Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохполосну коаксіальну акустичну систему від компанії J B L, серія Stage один, модель шістдесят два. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так всередині все запаковано. Тут у нас два динаміки. Динаміки з захисними решітками в цій моделі. Також є монтажний комплект всередині. Ось так виглядають захисні решітки, вони металеві повністю. Інший динамік абсолютно ідентичний. Ось так. Номінальна потужність даного комплекту динаміків п'ятдесят ват, пікова потужність чотириста ват, як заявляє виробник. Монтажна глибина у динаміків невеличка, п'ятдесят п'ять міліметрів усього. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як я вже казав, динаміки на дві смуги. Чутливість заявленого динаміка вісімдесят дев'ять децибел, опір мають чотири Ом. Ось така комплектація. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.